Привіт усім! Ви на каналі Атмосфера в'язання і мене звати Інна. Вітаю вас, любі мої в'язалочки, мої однодумці. В сьогоднішньому відео хочу вас трохи надихнути і запросити до спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Модні тенденції у холодному сезоні надають нам величезний вибір різних трендових рішень для створення стильного образу на осінь-зиму. І в цьому сезоні не менш популярні і улюблені будуть светри, джемпера і пуловери. Вони можуть бути різні, як і наша з вами уява. Мохерові, і довгі, і короткі, з вирізами і прорізами, об'ємні і вільні, приталені і асиметричні, з рельєфним візерунком або в рубчик. Ідей модних светрів безліч, і всі вони будуть найкращим придбанням у наступаючому холодному сезоні. Модною буде велика в'язка на светрах і кофтах, об'ємні рукави і красиві візерунки, що надають вишукуваність і оригінальність образів. З приходом похолодання і зміною часу року всі ми поспішаємо закутатися в більш комфортні, затишні і зігріваючі в'язані речі. Для осені та зими кращими виявляються в'язані речі в об'ємному стилі в'язки, так званому форматі оверсайз. У такому рішенні будуть представлені модні кардигани та светри, що дозволяють зігрітися навіть у найхолодніші дні.
Трохи вас понадихала і себе. Зараз, як ніколи, хочеться одягнутись в щось тепленьке. У нашому регіоні вже прийшли холодні дні. Після сонячного тепленького літа. І плани, ідеї мої на в'язання перемикаються з топів і сарафанів на щось тепленьке і комфортне, і затишне. Прийшла пора перевтілення на осінній гардероб. І що тут підходить найкраще? Ну ж, звичайно ж, це ж вироби ручного в'язання. А щоб ми, кожна з нас, були не на самоті, не поодинці, дівчата створили спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка», який покликаний нагадати нам найкращим, мої любі в'язалочки, що ми створені квітнути, радіти, творити і надихати. Організатор цього проєкту є Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Проєкт починається з 1 жовтня, він уже розпочався, але ви ще маєте змогу приєднатися до нашої дружньої кампанії. Закінчується він перед Новим роком, 24 грудня. У цьому проєкті є номінації, по яким журі будуть оцінювати наші роботи. Номінації дуже цікаві, але підійдуть для кожної, хто захоче взяти участь. Запрошую вас разом веселіше в'язати. Усю інформацію по цьому проєкту я залишу під цим відео. Ви зможете пройти по посиланню на телеграм-канал, де спілкуються в'язалочки. Ну а зараз я вам хочу трішки показати, що ж я буду в'язати в цьому проєкті. Запрошую вас подивитися. В моїх думках, ідеях є зв'язати ось такий пуловер. Він давненько в моїх побажаннях. Ну а зараз я вирішила його зв'язати. Хочу, щоб він взяв участь у проєкті «Дівчатка такі дівчатка» у номінації «Невиправна». В цій номінації можна в'язати, що нам схочеться. Ось і я вирішила, якщо мені хочеться зв'язати такий пуловер, значить тому і бути. На мій погляд, він такий легкий, жіночий, так класно виглядає. Ефектно підкреслює комбінацію візерунків, скіс і дирчатих смуг. Водночас стильний і простий.
Ось такий пуловер, дівчата. І я хочу його зв'язати. Я підібрала пряжу, буду зв'язати цей пуловер з пряжі Alize Baby Best. Ось така пряжа у мене є. І я вирішила такий пуловер в'язати з цієї пряжі. Ви всі добре знаєте цю пряжу, вона дуже бюджетна, але мені дуже вона подобається. Моточки по 100 грам. В моточку 100 грам 240 метрів. Склад цієї пряжі 90% акрил і 10% бамбук. Колір це, дівчата, у мене, колір це 354. Ця пряжа гарно себе зарекомендувала. Це якісний антипілінговий акрил з бамбуком. Ну ось, дівчата, будемо в'язати, приєднуйтесь до нас. Будемо в'язати разом. Разом веселіше. Ось так. І ще у мене в думках зв'язати пончо. Яке ще я не придумала, дівчата, яке. Пончо – це накидка, яку хочеться одягнути з настанням холодів. На мій погляд, дуже зручна річ. Вона не сковує рухів, поєднується практично з будь-яким одягом. Варіацій моделей може бути маса, адже цей вид одягу дуже зручний і простий у виконанні. Чудово приховує недоліки фігури та й виглядає дуже стильно. І я хочу в цьому проєкті, дівчатка, такі дівчатка, спробувати зв'язати пончо в номінації «Сама собі дизайнер». У цій номінації в'язати можна будь-що, але це має бути тільки ваша ідея. Так ось, дівчата, ідея моя зв'язати пончо. А модель я ще не придумала. Я над цим думаю. Як варіант, підібрала пряжу, з якої я хотіла в'язати пончо.
Пряжа у мене різного кольору. Ось таку пряжу підібрала я. Ця пряжа різного кольору. Поєднання різного кольору: чорна, біла і сіра. У мене цієї пряжі 400 грамів. Ось 4 моточка у мене. І як варіант, з цієї пряжі можна буде зв'язати пончо. Гадаю, на пончо повинна хватити. Ця пряжа, дівчата, змотана з 6 ниток. В складі є мохер, є бавовна, є меринос та па. У 100 грамах цієї пряжі 250 метрів. Ось така пряжа. Є кідмахер, вона трохи пухнаста. Ось така. Ось я зразочок в'язала з цієї пряжі. Пробувала, як вона в в'язці, як в зразку буде виглядати. Ось такий зразочок. Подумаю. І ще один варіант, з якої пряжі можна зв'язати пончо. У мене є ось таких дві бобінки. Це у мене пів кілограма, 500 грам ці дві бобінки. Ось така ниточка. Вона така лахмата, дівчата. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Це прямо пончо може бути у мене мехове. Посмотрите. Це така пряжа. Лахмата-лахмата. Так, на білому вам покажу. Ось така пряжа. Склад цієї пряжі 50% кід-мохер, 18% альпака і 32% па. У 100 грамів 180 метрів. У мене пів кілограма цієї пряжі. Ось так. Як варіант, можна зв'язати пончо з цієї чорної. Такое буде у мене меховое пончо.
Ну, ось так, дівчата, такі у мене плани щодо проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Запрошую вас до нас, щоб разом проводити час за в'язанням. Уся інформація по цьому проєкту буде в описі під цим відео. Ну і я буду заканчувати на цьому. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки. Хто ще не підписався на мій канал, підписуємося. Усім рівнесеньких петельок, хорошого настрою та мирного неба. Пока-пока!